двадцять третє лютого об'єднало ветеранів і молодь району у Р Ц К Д. Іначе при виконанні гімну, при звуках пісні «Офіцери» глядачі піднялися з місць і стоячи прослухали такі знайомі слова.
Прямо на небо и откуда-то сверху прощаете нас. Так куда же вы уходите? Может, прямо на небо и откуда-то сверху прощаете нас.
Ігор Рафальський, голова Обухівської Р Д А, привітав усіх зі святом і нагадав, що попри зміни в державі, попри зміни дат, свят і їхніх назв, свято захисника вітчизни завжди буде невід'ємною частиною життя українців.
Це свято є державне свято, це є свято, яке об'єднує усіх тих, від тих молодих людей, які готуються бути захисниками вітчизни, і тих ветерани, які своєю самовідданою працею, чи службою в Збройних силах, чи в правоохоронних органах, чи на виробництві все ж таки кували ту основу, яку ми говоримо, що ми здатні захищати свою державу.
Райдержадміністрація і районна рада нагородили почесними грамотами обухівських захисників батьківщини. Отримали привітання і від градоначальника Обухова Володимира Мельника, який не лише висловив вдячність захисникам вітчизни, а й звернувся до молодого покоління з настановою пам'ятати героїчне минуле їхніх попередників.
Дякуючи вам всім прекрасним сивочолим людям за вашу традицію передавати свої знання, досвід, уміння молодим, молодому поколінню. Хочу сказати і для наших молодих діток, що повірте, що кожен із цих присутніх ветеранів хоче бачити повторення, добре повторення в вас, краще повторення. І завжди ми говоримо: ростіть мудрішими, розумнішими, здоровішими, тому що кожен з нас хоче, щоб ми були дійсно кращими і змогли зробити більше, чим ми зробили.
Подяки з преміями отримали від міської ради захисники, і не лише захисники вітчизни, а й захисники рідного міста, району і інтересів жителів міста.
За активну громадську, громадянську, вибачаюсь, позицію, небайдуже ставлення до впорядкування та благоустрою мікрорайону, особистий вклад у виховання підростаючого покоління, а такі люди не, дор-, не старіють, вони просто стають дорослішими та з нагоди сімдесятип'ятиріччя від дня народження. Привітаємо їх.
Таке свято не обійшлося і без головного військового району, комісара Олега Гончарука, який роз'яснив молодому поколінню, хто ж такий захисник вітчизни.
У кожного народу почуття захисник вітчизни асоціюється з найкращим проявом вірності, жертовності, честі і обов'язку, з тим, хто завжди першими стояли на шляху загрози суверенітету та територіальній цілісності нашої держави, тим, хто був і є гордістю та надією нашої батьківщини.
Від військового комісаріату теж отримали нагороди. Згадали й тих, хто поклав своє життя у боротьбі за рідну землю.
Ночные сказки, отголоски дней минувших. Спокойной ночи, добрых снов для всех уснувших. Спокойной ночи, господа, гасите свечи, окно раскройте, за окном прекрасный вечер. И если некому вас обнимать за плечи, спокойной ночи, может, завтра будут встречи, и будут ангелы летать над вашим домом. Луна рассыплет жемчуга за порогом. Спокойно будет и тиха ночь не над рогом. Да будет мир вам и покой, усните с Богом. Да будет мир вам и покой.
Далі вітали захисників зі святом піснями, танцями, цирковими номерами і теплими словами.
Здоров'я вам, поваги від держави, від нас усіх, від рідних і близьких. Хай Господь вас оберігає.
За весенние ночи, за родную страну, да за карие очи я ходил на войну. Вы цветите пышнее, золотые края. Ты целуй горячее, дорогая моя.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».